Дивіться, в мене є два зубчики. Один який? Веселий, а інший сумний, ще й, бачите, ось тріщинками пішов, так? Ось в мене два зубчики. В мене є ось така коробочка, в якій на прищіпках знаходяться якісь продукти, якась їжа. І нам потрібно з вами розділити, яка ж їжа, щоб зубчик був веселий, а яку їжу ми вживаємо? І зубчики в нас сумні. Так, а ну давайте подивимось, що це в мене? Пончик, ам-ням. О, бачиш, пончик, гарний пончик, так. Да, солодкий пончик, але від солодкого пончику, якщо багато їсти їх, будуть отакі сумні зубки, ось такі, бачите, з тріщинками, ще якісь такі жовтуваті, негарні. Так, дивимось далі. Це в нас, о, капуста, будь-яка капуста. В мене ось, бачите, брокколі. Так, від капусти в нас які зубчики будуть? Веселі. Отже, чіпляємо сюди прищіпочку. Наступна. Ой, картошка фрі, яка ж вона, смачна. Ну, отакі зубчики будуть у нас. О, ще й живіт може розболітися. Так, а це в нас, ой, смачні цукерки. Да? Солодкі, з цукром, багато цукру, зубки плачуть. А яблучко? Так, а яблучко в нас ось сюди, бо воно яке корисне. Чіпси. Чіпси. Що з чіпсами в нас? Куди? Сюди? Ні, не сюди. Ось сюди. Правильно, ой, який, о, сумний зубчик. Продовжуємо працювати. Морква, морквичка. Який зубчик у нас буде? Правильно, ось такий веселий. Це в нас полуничка. Полуничка смачна і солодка. Так, між чином. А зубчики від неї, бачите, які веселі. А це попкорн. Да, ще бачите, який? Якийсь сирний, мабуть. Куди його? Ось сюди його. Так, бо від нього не буде веселощів. А це каша, каша, з фруктами смачна. А від фруктів і горішків ще й така солодка. Бачиш, амнямчику, можна солодощі їсти навіть із корисних продуктів вибрати. Авокадо, так, це авокадо, і він теж дуже-дуже корисний. Так? Будь-які, взагалі будь-які овочі та фрукти в нас корисні. Тут можна начіпляти дуже багато. А це в нас ананас, правильно, ананас який? Корисний. О, амнямчику, бачиш, як зубчик у нас. А грушка? Грушка корисна? Дивись, навіть он, диви, як ти, грушка.
Треба грушку їсти, амнямчик. Вона смачна, корисна. Так, а хот-дог? Хот-дог корисний? Ні, хот-дог не корисний. Так, смачний, але не корисний. Від нього зубки плакати будуть. А морозиво? Морозиво корисне? Ні, морозиво не корисне. На жаль, але морозиво не корисне. Тому від нього він сюди його. Так. А це в нас що? Гамбургер, так? Або чізбургер. Ось такий. Куди його? Мабуть, сюди? Ні, неправильно. А куди? От сюди. Ой, сумний зубчик. Сумний, сумний. А напої? Солодкі газовані напої. Кока-кола, Фанта, Спрайт. Ні, не корисні, бо в них дуже-дуже багато цукру. І ще й барвники хімічні, ще й животик може розболітися. А цукерочка? Цукерочка корисна? Ні, не корисна. Цукерочку теж сюди. Тобто подивіться, дітки, бачите, в нас ось такий веселий зубчик. Можна їсти овочі, фрукти, це корисно. Зубчики будуть веселі, кашу, м'ясо можна їсти, сир, рибу. Це дуже-дуже корисно. А ось все те, що та й дітки люблять, і я, буває, люблю. Бачите, оці всі смаколики, цукрові, ось такі ось, з кетчупом, з майонезом. Ні, вони не корисні. На жаль, зубки від них будуть не радіти, а плакати. Але ж, дітки, ви знаєте, я вам так скажу. Навіть цукерочку можна з'їсти, навіть морозиво можна з'їсти, а особливо в літній день, десь у парку. Але все потрібно бути в певній невеликій кількості. Не потрібно перебільшувати. Якщо їсти лише одні цукерки, а не їсти овочів та фруктів, то це буде дуже сумно. Тому можна себе порадувати, але так ось, потрошечку.